Es el sueño el motor, son las metas a alcanzar. Siempre hay que descubrir la manera de vivir. Este lugar.
Спершу ми розглянемо перші два етапи дистанції особиста смуга перешкод для вікових груп 2009 року народження та старше. Перший етап – навісна переправа через яр Суддівська. Другий етап – переправа по колоді через яр самонаведення. Усім привіт! З вами туристи Вінницького обласного центру туризму, спорту, краєзнавства та екскурсій. У сьогоднішньому відео хочемо розглянути технічний огляд етапів самонаведенням та відновленням під час підготовки до 26-х обласних змагань з пішохідного туризму у приміщенні. Обладнання етапів відповідно до умов. Зверніть увагу, до старту учасник розміщується на цільовій ділянці етапу номер 2. Він знаходиться на одній зоні із вихідною ділянкою навісної переправи першого етапу. Розглянемо перший варіант роботи. Робота з двома мотузками одинарної довжини відповідно до довжини етапів. По команді старт учасник закріплює кінець перил у замушений суддівський карабін і переходить до навісної переправи, до першого етапу. Пристібає вус самостраховки до суддівських перил, приєднує транспортний карабін, рухається на цільову ділянку першого етапу. Зверніть увагу, для особистих дистанцій дозволяється транспортування вантажу на учаснику по навісних переправах. Перетнувши контрольну лінію на цільовій ділянці, учасник від'єднав вус самостраховки та перильний карабін. Далі, підійшовши до вихідної ділянки етапу номер 2 колода, учасник проводить кінець перильної мотузки через замовчений суддівський карабін, натягує мотузку, зав'язує вузол провідник вісімка та фіксує його до мотузки карабіном. Наступна дія. Учасник знімає іншу мотузку, розмарковує її, приєднує один кінець на здьор, інший фіксує до себе. Далі приєднується до наведених перил вусом самостраховки і рухається по складеній колоді.
Перейшовши на цільову ділянку етапу номер 2, зайшовши за контрольну лінію, учасник від'єднав вус самостраховки і далі працює з власними перилами. Від'єднує наведені командні перила, розв'язує провідник вісімку, яку зафіксував ще до початку роботи, розводить мотузки для того, щоб вони не заплутались, і за мотузку, призначену для зьорга, здійснює скидання наведених перил. Розводить дві мотузки на різні кубки, для того, щоб вони не заплутались. Розглянемо другий варіант роботи. Робота з мотузкою подвійної довжини. По команді старт учасниця закріплює один кінець мотузки у замуфчений суддівський карабін і переходить до навісної переправи. Зверніть увагу, кінець інший закріплений до старту. Приєднується вусом самостраховки та транспортним пристроєм, переправляється на цільову ділянку. Перетнувши контрольну лінію, учасниця від'єднує транспортний пристрій та вус самостраховки. Після цього підходить на вихідну ділянку етапу номер 2. Від'єднує кінець мотузки та заводить його через замуфчений суддівський карабін і вибирає зайву частину мотузки. Вибравши всю зайву частину, підтягує мотузку та зав'язує провідник вісімка. І фіксує перила карабіном. Кінець мотузки, що залишився, буде виконувати роль мотузки для стягування перил. Учасниця під'єднує вус самостраховки до наведених суддівських командних перил і перебігає по колоді на цільову ділянку. Від'єднує кінець, розв'язує провідник вісімку і за інший кінець здійснює скидання перил.
Tiene tanto que ofrecer.
Розглянемо етапи крутопохилі переправи вгору та вниз по обладнанню етапів. Вихідна та цільова ділянка етапів суміщені і знаходяться на одному пункті страховки. На цьому пункті страховки знаходяться два автоматичні суддівські карабіни. Перейдемо до відновлення.
Учасник відновлює спершу крутопохилу переправу вгору, бере вільні кінці, заводить їх або простібає через суддівський карабін, натягує та фіксує за допомогою вузла штик. Робить три шлаги. Закінчується вузол контрольним вузлом. Зверніть увагу, для етапу крутопохила переправа вгору усе спорядження, яке буде залишене на вихідній ділянці, що стосується командного або особистого спорядження, буде вважатися втраченим. Перейдемо до варіанту відновлення крутопохилої переправи вниз. Її можна відновлювати аналогічно з методом для крутопохилої переправи вгору, або ж наступним методом. Учасник відміряв мотузку до суддівського карабіна, зав'язав вузол провідник вісімка та фіксує його у суддівський автоматичний карабін. Зверніть увагу, для етапу крутопохила переправа вниз спорядження особисте, яке залишене під час відновлення на цільовій ділянці, можна буде забрати після того, як етап буде пройдено. Розглянемо роботу учасника на вихідній ділянці етапу крутопохила переправа вниз, а саме організація самовипуску. Варіант перший. Робота з двома короткими мотузками відповідно до пункту 9.9.4 технічного регламенту. Учасник знаходиться на самостраховці в точковій опорі в замушеному суддівському карабіні або на перилах, розбухтовує, розмарковує мотузку, продягає її через замовчений суддівський карабін та фіксує карабінною удавкою. На цій мотузці, яку зафіксував, учасник в'яже схоплюючий прусик. Розправляє перехльости, підтягує та фіксує у верхню частину зблокованої системи. Далі розмарковує другу мотузку і приєднує її на здьорг. Після цього учасник приєднується до відновлених перил крутопохилої переправи. Приєднує транспортний карабін, пристібає вуз самостраховки, контролює мотузку для самовипуску, від'єднує вуз самостраховки і під'єднує його до мотузки для здьоргу. Рухається по перилам крутопохилої переправи, І за допомогою перил для самовипуску. Учасник доїжджає в безпечну зону етапу, заїжджає за контрольну лінію, від'єднує транспортний карабін самостраховку, від'єднує схоплюючий, розв'язує його, тобто звільняє перильну мотузку, розв'язує кінець мотузки для того, щоб можна було здійснити скидання перил. І за мотузку для здьоргу скидає перила для руху самовипуском.
Tiene tanto que ofrecer.
Другий варіант роботи учасника на вихідній ділянці етапу крутопохила переправа вниз. Робота з мотузкою подвійної довжини відповідно до пункту 9.9.2 технічного регламенту. Учасник розмарковує мотузку, один кінець якої закріпляє у будь-яку частину зблокованої системи. Інший кінець продягає через замовчений суддівський карабін і кріпить у верхню частину зблокованої системи. На протилежному кінці в'яже схоплюючий прусика, підтягує і розправляє перехльости, схоплюючий фіксує у верхню частину зблокованої системи. Далі учасник приєднується до відновлених перил крутопохилої переправи транспортним карабіном та вусом самостраховки. Контролює мотузку для руху самовипуском, від'єднує вус самостраховки і рухається по відновлених перилах донизу, контролюючи при цьому схоплюючий вузол. Спустившись по крутопохилій переправі донизу, застосовуючи рух самовипуском, учасник заїхав за контрольну лінію, від'єднує транспортний карабін та вус самостраховки. Далі схоплюючий вузол можна не від'єднувати. Одразу можна працювати з кінцем мотузки, тобто від'єднати від себе, розв'язати вузол і за протилежний бік стягнути усю мотузку на цільову ділянку етапу.